Вітаю вас, мої любі сестри. Вірю, що слухають і брати, тому що я виставляю це на Тіктоці, і люди приєднуються, якби слідкують теж, чекають такого місцеписання чи якогось не проповіді, але роздумів таких. І це, слава Богу, це дійсно Божа рука, тому що я, до речі, я дуже давно хотіла це зробити, ну, ще там в 7-му, 10-му, 12-му році, але все ж воно якось не складалося, але зараз бачу, як всі ці пазли зійшлися, і я вірю, що це зараз треба, що це зараз робить Господь, і я вірю, що ми колись ми говорили, що це буде, що ми тільки прокладаємо шлях для інших людей, які теж візьмуть це розуміння освячення і служіння освячення, і понесуть його далі, і це буде, може, широким в них вже потоком. А ми робимо те, на що покликані, теж на що, бо я вірю, що Господь це хоче. І сьогоднішня тема, я якби не знаю, як її назвати одним словом, але це дуже відоме місцеписання, і я його назву так, як воно і звучить, що ті, що мають, щоб вони були як ті, що не мають. Це 1 Коринтян, 7 глава, з 29-го, але там в Біблії вірша, якби ця вся глава починається до певних якби вимог. Якщо ти був обрізаний, то будь не цурайся цього. Якщо ти не обрізаний, то дотримайся Божих заповідей. Бо покликаний бути рабом, не турбуйся про це, намагайся стати вільним. І далі вже йде розповідь про шлюб, про те, як бути дружиною, як бути чоловіком. Але іменно в 29-му вірші я не буду, не, це не я буду говорити не про шлюб, а трошки про інші речі. З 29-го вірша говориться там декілька віршів, трошечки затрагуються і якби і інші теми, такі, ну теми, а якби це дуже коротко там сказано, але і інше поняття. І це переклад Огієнка, він такий трошечки дуже, видно, знаєте, не на нашу сучасну мову, але ж читаємо його, це саме розповсюджений переклад українською. І так, 29 вірш. А це, браття, кажу я, бо час вже позосталий, короткий. І ті, що мають дружин, були як ті, що не мають. А хто плаче, як ті, хто не плаче. А хто тішиться, як ті, хто не тішиться. І хто купує, як би ті, що не набули.
А хто цьогосвітнім користується, якби не користувалася, бо минає стан світу цього. Тут знов трошечки йде про шлюб, про одруження. Я просто не хочу на цьому зупинятися. І останній вірш 35. А це кажу я вам самим на пожиток, не щоб сельце вам накинути, але щоб пристойно і горделиво держались ви Господа. Я хочу цей вірш прочитати трошечки іншою мовою, ну, українською, але якби трошечки він такий розширений, ну, якби, Боже, може, нам більше зрозумілий. Це кажу, брати, вам, що час короткий, тому хай і ті, хто має дружину, будуть як ті, хто не мають. Хто плаче, хай будуть ті, хто не плаче. Хто радіє, як ті, хто не радіють. Хто купує, як ті, хто не володіють тим, що купували. А ті, хто користується світом, як ті, які ним не користуються, бо минає образ цього світу. Кажу це для вашої користі, а не для того, щоб ярмо на вас наслати, щоб ви з гідністю і ревно трималися Господа. Я просто розумію і думаю, що настільки нам, людям, знаєте, як останнього часу, тому що, ну, ми зараз живемо, це зараз у нас час, нам дійсно Бог хоче нас підняти на певні рівні і поглибити в певні такі стани і розуміння, щоб ми, ну, дійсно, навіть те, що ми маємо, ми не думали, що ми це маємо. Щоб ми не жили як цей світ, щоб ми не були в цій ситуативно, якби в якій ситуації ми перебуваємо, щоб ми намагалися якомога швидше, якомога швидше перейти в стан спокою і миру з Господом. Тому що, ну, ми не знаємо, що буде далі, ми не знаємо, що буде продовжуватися, але нам треба бути незалежними не від чого, тільки від Бога. І це дійсно, це дуже непростий стан, це дуже такий серйозний, глибокий стан. Тому що ми всі люди, у нас є і сім'ї, і це не кажуть, що не значить, що там не піклуватися про сім'ї, це не значить, що не працювати, да, і там всі гроші пороздавати, тому що написано, якщо ти весь світ завоюєш, а душі свої пошкодиш, то це ну, безплідно. Звісно, це треба буде в певному балансі. Але нам дійсно те, що ми маємо, і наших рідних, і близьких, і наших дітей, і може якихось, ну, не те, що статки, а те, що ми маємо фізично, теж ми не, ну, ми розуміли, що як написано, що вся земля Божа, і все, що наповнює, це все Боже, це все Його, і Він захоче нам довірити. А якщо буде треба, то скаже щось інше з цим зробити. І ми дійсно, ми навіть життя, те, яким живемо, ми маємо життя Ісуса Христа, тому що наше життя, ну особисто моє життя, воно закінчилось тоді, і воно, по-перше, воно не принесло мені такого великого гарного плоду, ну як може і в інших сім'ях все гарно, все гаразд. А по-друге, воно принесло мені тільки білі страждання, і тільки коли Ісус війшов в моє життя, війшов в мою середину, да, то я ну, спочатку навіть цього не відчула, а зараз особисто відчуваю, наскільки це дійсно ми живемо, я розумію це, що це от, ну, Бог мені допомагає жити, це Він мені дає сили, це Він мені дає якесь розуміння. Може, хтось мене там, не знаю, вважає, до цього мене вважали дуже нерозумною людиною. Може, зараз хтось мене вважає там, не знаю, там, якоюсь здібною, але я бачу, я знаю, яка я, і я знаю, що всі мої здібності – це Божі здібності. І це не такі невисокопарні слова, це моє розуміння. І тому я і дійсно і сокрушаюсь перед Богом, і дякую йому за якісь речі, які він мені дає. І я також розумію, що будь-який момент, ну, як цей час, в якому ми живемо, як ця війна, люди мали і дружин, і чоловіків, і дітей, і сім'ї, і доми, і території, і в якусь хвилину це просто це перестало існувати. Це дуже боляче з цим втрачати, бо дуже боляче втрачати і домівки, і те, що ти маєш, а взагалі втрачати рідних і близьких, це взагалі, не знаю, як півдуші відривається від тебе, і воно кровоточить. Але це слово каже, що ми повинні готуватися до певних речей, і як ті, що хтось когось маємо, чи щось маємо, щоб ми були як ті, які, ну, не мають, тому що все може бути. Я не про проблеми, я не про біль, але певні речі, ми повинні бути готові до того, що Бог може сказати нам певні речі зробити, здійснити. Ну, знаєте, як Лариса, от вона, да, хіба вона думала, що вона поїде в ту Америку? Чи хто з нас думав, що буде ця війна? І це слово не говорить, що, знаєте, якщо у мене є діти, то тепер це слово почув, все, ну все, тепер у мене дітей немає, я про них не повинна відповідати. Ні, ви повинні за них відповідати, ви повинні їх ростити, ви повинні їм забезпечувати. Чи там є дружина, все, дружина, мене написано, що я повинен себе так поводити, що начебто тебе немає. Ні, чоловік, він відповідає за свою дружину і любить, і печеться за неї, і дбає. І якщо яка справа, ну все, тепер це моя, не моя справа, це Божа справа, хай він її робить все необхідно. Ні, це не так. Це слово говорить про те, що в одному з перекладів написано, що я бажаю, щоб ви не мали клопотів, щоб ви не турбувалися, щоб ви не переживали, щоб це не було головним у вас, що там ось щось ситуація якась, щоб будь-які ситуації, яка відбувається в вашому житті, щоб ця ситуація не господарювала над вами. Тому що є Бог, який все це бачить і знає, як це, що з чим зробити і як це виводити, з якої ситуації, як вийти і що робити. Щоб ми не журилися, щоб ми не переживали, щоб ми не страждали від цього. Просто ми знали, ми знаємо, що є Бог, і ми знаємо, що Бог робить те, що треба для нашого ж блага. І як написано Філіппійцям 4:6, ні про що не журіться, але у всьому проявляйте Богові ваше прохання, молитви, благання з подякою. Тобто є ситуація, помолилися і не переживайте, не печальтеся, не страждайте, не спіть ночами, думаю, Боже, що з цим робити, Боже, це в мене така була ситуація, коли була моя ситуація, у мене була така депресія, що я по півроку була в депресії. А Бог каже, не переживайте, це я знаю, що відбувається, я знаю, що відбувається, але веди себе так, начебто ця ситуація вже вирішена, будь в спокої, будь в мирі, будь в вірі, роби те, що ти можеш, роби те, на що ти сьогодні тобі відкрито. Займайся Божим часткою, і як написано, щоб ви служили Господу без, зараз ще раз кажу, не для вашої користі, а для того, щоб не для вашої користі, не для того, щоб на вас ярмо накласти. Це не значить, що ми прямо повинні якби, це як ярмо тягати і робити, що, ну, жити так, начебто це нам не належить, але щоб ви з гідністю і ревно трималися Господа. Тобто, щоб ми вхопилися за Бога і трималися того слова, того, що Він нам довірив. Але коли ми залежимо від Бога, коли ми покладаємося на Нього, коли ми рухаємося за Ним, і це було неодноразово, я вірю, що і в вашому житті, коли Бог нас попереджав якісь речі, комусь сказав виїхати, комусь сказав тут сидіти. Тобто Він керує всім, Він всім управляє, і нам не треба переживати, заботитись про якісь речі. Нам треба трохи слухати і шукати Його лиця, і робити те, що Він нам говорить і показує. І в цьому ми будемо знаходити мир, спокій і благодать, і милість, все, що треба для життя. І ми зможемо стати, от так, як тут написано, тобто ці люди не залежали від того, що вони мали. Ці люди були зосереджені, як написано, да, кажу, це не для вашої користі, не для того, щоб ярмо на вас накласти, а щоб ви з гідністю і ревно трималися Господа. В одному із перекладів я знайшла, і в англійському теж, до речі, Тому що, ну, Огієнка, ж кажу, він трошки такий складнуватий переклад. Там написано, що ви без відволікань служили Господу. Тобто, щоб ніякі речі нас не відволікали більше, ніж треба, щоб ніякі речі не забирали у нас якийсь час чи сили, навіть якась печаль, щоб вона не забирала в нас сили. Чи навпаки, якась радість, вона не забирала у нас якийсь час, і щоб це, ну, це дійсно слово для дуже таких дорослих людей, які розуміють, для чого вони живуть, для кого вони служать, з ким вони рухаються, за ким вони йдуть, і що від них Бог бажає і хоче. Отаким словом я хотіла поділитися. Дякую вам за співпрацю, за обговорення. Слава Господу!